Ранку, студія.
Вітаємо вас.
Вітаємо. Тож скажіть, як ви ставитеся до того, що Коломойський опинився на лаві підсудних?
Очевидно, як громадянин України я ставлюся до цього позитивно, але я хочу, щоб це було дійсно доведено до кінця досудове розслідування, доведено до кінця справи, щоб людина отримала реальний вирок, оскільки ми бачимо багато правових прецедентів, пов'язаних з цією особою, навіть на прикладі міста Кременчука. Тобто ми маємо вщент зруйнований Кременчуцький нафтопереробний завод, який сьогодні знаходиться в оперативному управлінні Міністерства оборони. І сьогодні менеджменту цього е, заводу, який тісно пов'язаний з фігурою одіозного олігарха Ігоря Коломойського, інкримінують один і три мільярди несплати, один і три мільярди гривень несплати акцизного податку, інкримінують е, привласнення палива службовими особами на два мільярди гривень. Тобто це і дати, відповідно, часовий період, відповідно якого стосуються ці кошти, це лише кілька місяців дві тисячі двадцять другого року. Тому ми розуміємо, що масштаби тих розтрат, масштаби тих привласнення коштів, несплати податків і тих недоотриманих державою ресурсів були катастрофічними. Тому я впевнений, що Ігорю Валерійовичу є за що відповісти перед законом, в тому числі і відповідно до тих статей, які інкримінують йому сьогодні, за що він отримав шістдесят діб тримання під вартою в рамках запобіжного заходу. Інше, що мене турбує, власне, що це може бути таким спектаклем для українського суспільства, оскільки на сьогоднішній день, можливо, влада намагається якось трохи трансформувати або ж підмінити повістку дня, пов'язану з відставкою прем'єр-міністра, перепрошую, міністра оборони пана Резнікова, оскільки ми не бачимо підозр, ми не бачимо кримінальних справ в рамках виявленої і доведеної корупції на теренах Міністерства оборони. Ми всі пам'ятаємо ці яйця, продукти, ми пам'ятаємо е, куртки. Тому, можливо, цей спектакль, який ми сьогодні бачимо, і цей суд, який обрання запобіжного заходу для пана Коломойського, є такою спробою відволікти українське суспільство в рамках трансляції цього шоу на єдиному телемарафоні. Тому я впевнений, що Коломойському є за що відповісти. І хочу додати, що з різних джерел ми знаємо, українці розуміють, що наш антикорупційний сектор, тобто представники Національного антикорупційного бюро, представники спеціалізованої антикорупційної прокуратури, мали повернутися в Україну і розглядати питання, ініціювати питання щодо видачі пана Коломойського Сполученим Штатам Америки, але таким чином ес бе у їх випереджає. І якщо ми уважно дивилися засідання залу суду, очевидно, ми бачили, що коли суддя помилився на рахунок застави, яку назвав у розмірі всього-навсього п'ятисот тисяч, то з цього здивувався навіть сам Ігор Валерійович, і, очевидно, щось пішло не по плану. Тому якось так хочеться вважати, що це дійсно кримінальні справи, що це дійсно слідчі дії в рамках реальних кримінальних правопорушень, а не спроба замилити око і таким чином відволікти українське громадянське суспільство від тих реальних проблем, на які сьогодні відповіді так і немає, як у цієї влади, так і у правоохоронної системи.
Пане Богдане, була інформація про те, що Ігор Коломойський на допомогу Зе Ес У не передав не копійчини з початку війни. Може, він анонімний донор і просто робить це зараз тихо, як вважаєте?
Е, мені складно сказати. Очевидно, що я не бачив, е, як людина, громадянин, який безумовно відслідковує ці моменти, я не бачив е, прізвище Коломойський серед прізвища українських олігархів, які також е, зараз не в найкращих стосунках з діючою владою. Тобто ми бачимо, як фінансові промислові групи різних регіонів України здійснюють доволі серйозну допомогу. На початку війни частина величезних українських компаній сплатила е, мільярди гривень податків наперед. Ми бачимо, що рівень допомоги представників благодійного сектору з числа українського бізнесу також перевищує подекуди кілька мільярдів гривень. Очевидно, що ці кошти спрямовуються на підтримку армії, на підтримку Збройних сил України, на підтримку наших військовослужбовців, також на підтримку сімей загиблих військовослужбовців, на підтримку внутрішньо переміщених осіб. Ми бачимо чимало прикладів, якщо відкрити рейтинги, які складають доволі авторитетні українські видання. Тому ми зараз не будемо, я думаю, називати прізвище, але прізвище Коломойський в переліку цих осіб немає.
Дякую. Нам цікаво було почути вашу думку. Богдан Лазоренко, депутат Кременчуцької міської